Який чудовий вечір.
Ah, little Whiskers.
Котику мій, нині у людей немає грошей, аби купувати наші іграшки та інші дрібнички.
People have no money to buy our toys and foolish things. What are we going to do, eh?
Що ж нам робити?
I think maybe you don't want to go into the fire just yet, eh?
Бачу, ти ще не хочеш у багаття.
Well, what would you like to be?
А ким же ти хочеш бути?
So, people don't buy my things just now, then you I make for me.
Оскільки люди мої вироби не купують, тебе я зроблю для себе.
You are going to be a little boy.
Ти будеш маленьким хлопчиком, моїм хлопчиком.
My little boy. Now, are you going to be a good little boy, eh?
То ти будеш хорошим хлопчиком.
What is this?
Що це?
Хто тут такий?
Я цвіркун Балакун. Я мешкаю в цім будинку вже понад сто років.
Сто років? Тепер це моя кімната. Негайно забирайся собі геть.
Бідолашний дурнику, горе тим дітям, що бунтують проти батьків. Тяжко їм доведеться в житті. Ти обов'язково повинен піти до школи і старанно там вчитися. Інакше ти перетворишся на справжнісінького віслюка, і всі з тебе глузуватимуть. І-а, і-а.
Віслюка? Не тобі мене вчити, балакучко. У мене своя голова на плечах.
Ха-ха-ха, дерев'яна голова.
Ну, стережися, кляте цвіркунисько.
Сьогодні граємо для усіх охочих, для нашої громади, для вимушено переселених громадян і для всіх родин, сімей, бо це вистава сімейного перегляду. І ми її жартома назвали такий жанр «страшилка для неслухняних дітей». Тому що свого часу Карло Колоді написав цю повість як мораліте, якась навч... ну, повчальна історія для діток, щоб були чемними, щоб слухалися батьків, щоб поводилися відповідно і тим паче. І ми вирішили це е, за допомогою гумору е, сказати це діткам, їх батькам, що коли ти будеш, щоб стати справжньою людиною, треба чимало зусиль докласти до цього.